Зустрілися якось два друга. Тривожко – це я! І Рі, маленький єдиноріг. Зустрілись вони, і раптом Тривожко каже: Сьогодні, ой, я так хвилююся, скільки різних новин відбувається. У мене так багато хвилювання, що я навіть не можу ні їсти, ні пити, ні готувати уроків. Дуже хвилююся. О, я тобі співчуваю, відповів Рі. А ти будеш хвилюватися, коли, наприклад, вдарить блискавка? О, блискавка, звісно, я хвилюватимуся. А якщо вона підпалить те дерево, під яким сидітиму я, або зробить ще щось погане, я хвилюватимуся. А чи хвилюватимешся ти, продовжував далі Рі, коли над твоїм будинком буде оголошена повітряна тривога та пролітатиме той дрон камікадзе? О, тоді взагалі я хвилюватимусь за себе, за маму, за тата, за всіх тих всіх своїх рідних і всіх українців. Дуже хвилюватимусь. Зрозуміло. А скажи но мені, Тривожко, чи хвилюватимешся ти, коли прийде страшний та злий собака? О, звісно, а якщо він мене покусає? О, собак я боюся тим паче. Страшно від собак. А чи хвилюватимешся ти, коли над тобою пролітатимуть бджілки, які будуть летіти над квіточками? Бджілки, поміркую. Хвилюватимусь, а якщо та бджола подумає, що я квітка, підлетить та мене кусь, кусь. Ой, хвилюватимусь. Зрозуміло. Ти знаєш, є такі люди, які хвилюються дуже часто, навіть коли них світить сонечко, дерева, біжить річка, тому що вони не знають, що їх очікує далі. Давай з тобою поміркуємо, як ми можемо тобі допомогти. Давай, мені було б цікаво дізнатися. Найперше, що потрібно, це поділитися з кимось своїми хвилюваннями, як це тільки що ти зробив зі мною. О, ти знаєш, я як відразу тобі розповів, мені стало набагато легше від того, що все тепер ось, ну, Уже я розповів, мені не так страшно. Ось, бачиш, ми бачимо результат гарної дії. Другий пункт – розробити алгоритм. А що таке алгоритм? Алгоритм – це як план, покрокова дія. Що буде спочатку, що буде далі, що буде в кінці. От ти, наприклад, знаєш, як уже налити води в склянку? О, звісно, треба взяти з крану чи з відра, де чиста й прозора вода, і взяти склянку та й налити. О, бачиш, оце і є алгоритм для того, щоб попити водички. Тому потрібно і розробити в ситуації, яка тебе хвилює, також такий алгоритм. Ось, наприклад, якщо ти побачив злого пса, від нього бігти можна? Від злого пса бігати не можна, мені говорив тато, тому що пес може побігти за тобою. Вірно, правильно. А скажи на мені, будь ласка, а чи можна кидати в злого пса каміння чи почати його чіпати? Ні, каміння кидати не можна однозначно, тому що собака може розлютитися ще більше. Так, і тому в твоєму алгоритмі є два пункти. Перше – не тікати від собаки, а друге – її не ображати. А ще, який ми можемо пункт записати сюди? Ну, покликати, позвонити мамі, але ж вона поки прибіжить. Може, покликати когось на допомогу? Так, це може бути з варіантів. Якщо ти бачиш знайомих поруч, сказати: допоможіть, проведіть мене додому, бо мені трішки лячно. О, чудова ідея. От у мене є вже алгоритм, як працювати із собакою. Угу, коли ти її боїшся. І так має бути записаний алгоритм до всіх твоїх подій, які ти боїшся. До всіх, до всіх бажано. Як тільки ти відчув хвилювання, ти можеш попросити про допомогу мами, в тата, і вони тобі підкажуть, як діяти в тій чи іншій ситуації. Ти, мабуть, неодноразово чув, що вони тобі постійно говорять про правила безпеки, про правила поводження з чимось, або вчителі в школі тобі теж говорили? Ой, нам постійно розповідають то про гриби, то про поводження з різними вибухонебезпечними речовинами, то про те, як поводитись під час пожежі чи повітряної тривоги. Ой, вони так часто і багато говорять. Не за того, що вони багато знають, чи хочуть сказати, що ти нібито нічого не розумієш, а тому що Щоб я знав, як поводитись і реагувати. Так, який ти мудрий, Тривожко. То, ну, так, мабуть, я мудрий. Мудрий, мудрий, тому що глянь, ти зумів з користю скористатися тими ідеями і використати їх у своєму житті. О, так, використати в своєму житті, бути обережним – це дуже-дуже важливо. Тому останній пункт, який ти повинен засвоїти, це те, що всі, хто поруч із дорослих, тобі не бажають шкоди. Вони просто мають більший досвід і хочуть, щоб ти був дуже обережний та дожив довге життя, точніше, прожив. Ой, так, я хочу прожити довге життя і вміти не тільки хвилюватись та тривожитись, а й вміти веселитися, так як ми з тобою, Рі. Ой, я так радий, що ми з тобою поспілкувались. І я також безмежно радий. О, так може ми з тобою пострибаємо. Давай. На 1, 2, 3 чи як? Ну, давай. 1, 2, 3. Еть, о, три, та ту, тра, та ту, та тра, та ту. О, а давай друзям, які будуть нас дивитися, запропонуємо написати свої алгоритми до тих страшків, які в них є. Давай! А можна ще й намалювати ось такі замальовки їхніх боюсиків, страшків, які у них виникають. І коли вони з нами поділяться, ми зможемо, можливо, допомогти розробити якісь алгоритми разом. Разом завжди легше робити багато справ. Ой, яка чудова ідея! Друзі! Пишіть, як в тій чи іншій ситуації ви дієте, або малюйте те, що вас лякає, і пишіть, як ви з цим справляєтеся. До зустрічі! З вами були Театр маляти і ми, Тривожка, Рі та практичний психолог ліцею Тетяна Кудько. До зустрічі, друзі! Па-па!